І от про можливість поновлення контрнаступу Збройними силами України, ну і про нічну атаку сьогоднішню також поговоримо. З нами на зв'язку військовий оглядач, майор запасу та ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман. Пане Олексію, мої вітання.
Вітаю вас.
Я хотіла б насамперед розпочати з того, що от після такої паузи тривалої, так, ворог сьогодні вирішив знову атакувати Київ і Київщину. Як ви думаєте, з якою метою було це зроблено? Що це в них сталося раптом спробувати знову вдарити по Києву?
Ну, давно не обстрілювали, щоб ми, як то кажуть, не виходили з тонусу. Ні, вони обстрілюють, у них є прописані цілі, які вони мають атакувати. На якому там місці знаходився Київ, в черзі цих атак, ну, значить, прийшла просто черга до Києва. Це означає, що якась там була особлива мета, чи щось змінилося. Атаки не готуються сьогодні на сьогодні. Ця атака планувалася ще не менше готувалася безпосередньо як атака за декілька днів, а точніше за тиждень. А те, що вона прописувалась в планах російських атак, я думаю, що це було прописано ще декілька місяців тому. Тому тут інколи буває, да, щось таке особливе, ну тоді воно виглядає більш-менш хаотично. А це спланована атака. Спланована ретельно, бо одночасно підлітали як безпілотні літальні апарати, так і балістичні ракети, і крилаті ракети, а швидкість цих ракет, ну, швидкість цих засобів враження дуже різна. Тобто треба було запускати з певним інтервалом, спочатку шахеди, потім крилаті ракети, потім балістичні ракети. Ну, для цього треба було прописати маршрути польоту цих засобів враження. Ну, тобто це треба було підготувати. Вони готувалися. Це неможливо зробити. На лінії фронту, да, можна там несподівано там, з мінометів, да, почати обстріл, відповідаючи на щось. А ракетна атака, ну, вона готується заздалегідь і готується ретельно. Ми ж це побачили сьогодні.
Тепер стосовно питання того, як вони сьогодні стріляли ракети, та з кожного є тушки випущено було по одній ракеті. І при цьому так використали не одну тушку, а чотири. Чому так? Що це була за така цікава комбінація, розіграна з використанням тушок і ракет?
Ну, це трохи дивно, зазвичай вони мають нести більше ракет на, ну, там, 4, 6, 8, в залежності від того, які ракети, як вони... Ну, чому? Ну, я думаю, що, може, це було щось пов'язано з тренувальними навіть завданнями Російської Федерації, бо одна ракета на один літак, ну, це, ну, щонайменше не економно. Щось вони хотіли, щось вони тренувалися, щось вони випробовували, ще хотіли, щоб ми повимикали всі наші засоби протиповітряної оборони, розуміючи, що 4 літака – це може бути дуже потужна атака, а насправді з'ясувалося, що тільки 4 ракети. Чому так? Ну, У них були якісь свої плани, ну звідки ми, як в голову можна залізти, тим більше, що там краще.
Ні, ну просто цікава тактика була застосована. Хочеться зрозуміти, що це було, чи в них просто щось пороблено було цієї ночі, тому з однієї тушки одна ракета, хоча можна було зекономити. Ну, пальне списали, напевно, я так припущення роблю, пане Олексію.
Ну, багато. Я думаю, ми дізнаємось. Наша розвідка працює в тому числі. І є в нас і серед військовослужбовців, які відповідають, в тому числі хоча б частково за ракетні атаки, є наші люди там, наші розвідники, і інформація потрошечку дійде. Ну, ви знаєте, по великому рахунку, чого нам на цьому зосереджуватись? Ну, по одній, так по одній, це таке.
Тепер до того, що прозвучало зі Сполучених Штатів, це сенатор-республіканець Ліндсі Грем заявив про те, що варто, він очікує принаймні повернення імпульсу Збройним силам України, що може в липні вже розпочатися контрнаступальні дії з боку Збройних сил України. У мене запитання, пригадую, торік саме так само Ліндсі Грем очікував успішного контрнаступу Збройних сил України. Що це за заява і чому, він говорить, що потрібно надати і зняти обмеження по биттю стосовно військових цілей так на території РФ, і що надати F-16, так. Він говорить про це, але акцент чомусь зроблено на відновленні контрнаступальних дій, а не на тому, що ще не всі умови виконані для того, щоб розпочати контрнаступ могли Збройні сили України.
Ну, ви знаєте, вважати, що прямо зараз, коли ми ведемо важкі бої в обороні, і ворог залучив багато сил та засобів, тобто живої сили та техніки, ще мобілізує людей, намагається збільшити і збільшує кількість військ. Казати про те, що ми десь незабаром перехопимо ініціативу, це оптимістично.
Дуже.
Хоча, добре, нехай він так вважає, але інше його, те, що він сказав, те, що треба передати всі 300 мільярдів російських заарештованих активів, збільшити кількість зброї, яку нам постачають, це, ну, це нормальна складова. А його сподівання, ну, це оптимістичний прогноз, я поки що не можу зрозуміти, за рахунок чого ми зможемо перехопити ініціативу. Ворог переважає нас кратно, поки що в нас менше людей, ми розуміємо, у нас менше техніки. Вся та техніка, яку нам обіцяли, ще не надійшла. Ну, коли дозволи на застосування ракет по військовим об'єктам трошечки вглиб Російської Федерації поки що ми не отримали дозвіл, ну, багато чого. Знаєте, якщо все складеться, як нам хотілося, ну тоді, да, тоді можна припустити, що, ну не припустити, де вочевидь, ініціатива буде перехоплена, ворог буде зупинений і будуть, ну, принаймні, тактичні контратакувальні дії. Зараз про контрнаступ, ну, подивіться, розмова в наших військово-політичних колах не йде.
Так, прописуються певні плани, звісно, вочевидь, готуються, штаби готуються до будь-яких сценаріїв розвитку, але поки що розмов про наш якийсь потужний контрнаступ, ну, ви знаєте, це давайте трошечки почекаємо. Давайте спочатку зупинимо ворога, завдамо йому максимальних втрат, а після цього вже будемо, після того, як все отримаємо, що необхідно, будемо про це розмовляти. Зараз це якось виглядає, ну, дуже так сміливо.
Пане Олексію, якщо говорити, що от в нас буде зібрано увесь необхідний нам ресурс для початку контрнаступу, але ж ми розуміємо, що сьогодні все отримали, завтра ми не починаємо контрнаступальні дії. Потрібен все одно якийсь період. І от скільки, умовно кажучи, часу потрібно для того, щоб умовно стабілізувати ситуацію на фронті і почати якісь контрнаступальні дії? Це тижні, місяці. От насправді оцей процес, я зараз не про підготовку, от ми готові до початку самих контрнаступальних дій. Скільки часу взагалі це займає розгортання всього цього процесу? Може зайняти час?
Ну, спочатку треба подивитися, що буде після російського контрнаступу. Після цього готуватися. Ну, для цього формуються ті бригади, ті підрозділи військові, які понесли втрати, вони мають бути виведені з бою на доукомплектацію, на ротацію. Новітні бригади мають бути сформовані, мають пройти бойове злагодження, мають бути прописані дії, має бути певна передислокація. Ну, це, ви знаєте, якщо дуже оптимістично, то раніше, ніж до осені, ну, тут цього очікувати точно не варто.
Почула. Спасибі величезне, пане Олексію, вам за включення. Олексій Гетьман, військовий оглядач і майор запасу та ветеран російсько-української війни, був у нас на зв'язку.